Літні шини Austone S P триста два двісті сорок п'ять шістдесят п'ять R сімнадцять, індекс швидкості сто дев'яносто кілометрів на годину, клас енергоефективності рівень D, кл-, е, щеплення на мокрому асфальті С та рівень шуму сімдесят один децибел. Досить середні показники, оскільки сам по собі малюнок протектора розрахований не тільки для асфальта, а й для бездоріжжя та пересічної місцевості, за рахунок чого має більш потужну плечову зону. Шина взагалі йде, е, суто для позашляховиків. Малюнок протектора зроблений у вигляді таких замків, за допомогою яких буде швидше викидатися пятно, е, багнюка з пятна контакта та всілякі камінці. Йде міцна боковина, країна виробництва Китай, Austone належить бренд Cooper та шини сертифіковані для продажу в Європі.